Зовсім нещодавно ви мене здивували. Ви сказали: "Сподіваюся, в цей раз на Путіна". Ви сказали це в контексті того, що, скоріш за все, він би мав відмовитися від тих пропозицій мирного плану, які вже надані на ознайомлення. Фактично, вони погодилися і пішли на перемовини, але сказали про три своїх вимоги, до яких у них є зауваження. Це територія Донбасу, це зменшення чисельності Збройних сил України і це вимоги, щоб Сполучені Штати Америки і Євросоюз визнали фактично окуповані території російськими. Яка ваша думка?
Ну, я думаю, що якраз Путін нас не підвів. І, як завжди, коли ми готові були на часткову капітуляцію, він казав: "Ні, ні, мені потрібно повно". Тобто, коли ми йому готові були віддати те, що він хоче, він казав: "Ні, ні, мені потрібно все". Коли ми готові були стати на коліна, він казав: "Ні, ні, я хочу вас вбити". І змушував нас до продовження боротьби.